Де наша красуня? Ну, мені дуже подобається той костюм на ній.
Заразенько.
Ну, хотіла світленьке, маєш.
Такі як короля. Такі самі замовили.
Ну, тепер того закривай. А ну чи ногу сюди поставиш? Як поставиш, значить молода. Давай.
Де?
На коробку став. О, молода.
Молода. Ой. Чекай, бо якесь волосся попало. Як?
Ну, файно, файно. Я ти скажу, і до того костюма йде, хіба футболку білу вдіти.
Ну, то я тому і хотіла, бо ті чорні закриті, а ті, але дуже класні. Іруся, дякую. Так що дякую, кишеню не поставиш, але ти гроші. Це так називається. Ні, я такі хотіла і добре. Знаєш, маю шоколадні, маю чорні, а білих нема. Та й є. Їдемо далі.